Ми надзвичайно вдячні нашим волонтерам, тому що починаючи з двадцять... Ну, Карітас, найперше, Карітас постійно працює з волонтерами, і одним з таких наших напрямків це є організація волонтерів для того, щоб здійснювалася соціальна і гуманітарна діяльність в різних, на різних територіях. Ми навіть не ставимо собі за мету, щоб ці волонтери, яких ми запрошуємо, яких ми пропонуємо, вони здійснювали діяльність тільки у нас, допомагали тільки нам. Ми більше хочемо організувати волонтерські об'єднання, які би самі могли працювати в тих чи інших регіонах. І на сьогодні це достатньо добре вдається. Ми маємо вже навіть по Києві, не тільки по Києві, в наших п'яти областях декілька таких волонтерських об'єднань, де просто звичайні люди, які навіть не дуже знали і розуміли, що вони хочуть бути волонтерами, але які почули, що є така можливість, є така пропозиція, які прийшли, об'єдналися, і вони тепер або працюють з дітьми, це якесь рукоділля, це проведення гуртків, це надання, або працюють з людьми похилого віку, або роблять якусь іншу допомогу, надають якусь іншу допомогу тим, хто цього потребує. Ми надзвичайно вдячні волонтерам, які після двадцять четвертого лютого дуже активно долучилися до нашої діяльності, бо, по суті, якщо б не волонтери, то е, лютий, березень, квітень, наша діяльність могла бути просто паралізована. Ми старалися якомога більше гуманітарної допомоги привезти і надати людям, які її потребують, але це було неможливо своїми власними силами, це ставало можливим лише за допомогою волонтерів. Ми мали на ЖД вокзалі, по суті, такий волонтерський центр, бо саме через залізницю привозили гуманітарну допомогу. І на цьому, в цьому волонтерському центрі на вокзалі наші волонтери жили, ночували, день і ніч працювали для того, щоб розвантажувати вагони, для того, щоб завантажувати автомобілі, якими вже розвозилася ця допомога там, де це було можливо. Окрім цього, в нас був недалеко від залізничного вокзалу такий шелтер, куди приходили люди, які транзитно проїжджали через Київ, які евакуювалися далі. І цим центром повністю керували наші волонтери, які мінялися, які надавали допомогу, які готували їжу, які прибирали, які відправляли людей і допомагали людям евакуюватися. Тому я дуже-дуже дякую. Звичайно, що на сьогоднішній день практично в кожному нашому напрямку є волонтери, які приходять і в якийсь спосіб допомагають. Є волонтери, які приходять і допомагають стареньким людям, йдуть з нашим соціальним працівником, прибирають квартиру, допомагають приготувати їжу, допомагають в якихось інших таких дрібних речах, які можна зробити для старенької людини, навіть йдуть і закуповують продукти, якщо це є потрібно.
Ми маємо волонтерів також в напрямку діяльності з нашими дітьми. І це, напевно, той напрямок, який дуже люблять наші волонтери, бо там, окрім того, що можна проявити себе, також можна з дітьми е, побавитися, також можна відчути себе трішки дитиною. Тому те також щиро дякую. Ми маємо волонтерів, які допомагають просто розвантажувати машини, коли приїжджає якась гуманітарна допомога чи коли ми розвозимо. Ми постійно, коли ми надаємо допомогу в регіонах поза Києвом, ми залучаємо там місцевих людей, які стають волонтерами і які дуже радо готові на це. Бо треба зорганізувати людей, треба обдзвонити людей, запросити на надання допомоги, треба перевірити списки, треба допомогти часто навіть людям додому занести ту чи іншу допомогу. Наприклад, коли ми виїжджаємо в віддалені наші е, населені пункти Київської області чи Чернігівської області, без волонтерів там просто б не обійшлися. Бо часто допомогу, яку ми надаємо старенькій людині, яка сама заледве ходить, ну вона не може, не зможе цієї допомоги занести додому. Тому вона, е, е, саме волонтери долучаються і, і, і йдуть туди.